Всім доброго дня, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую відеообзор такої пилочки фірми TOP CRAFT. Це у нас старенька пилка німецька. Перший раз така попалася, що, що тут в марках пише ціна. Так, розбираю, по суті, як завжди, для того, щоб показати відеоогляд пилки. Можливо, комусь цікаво взагалі якусь інформацію подивитися всередині, який вид шестерні і так далі. Бачимо, це боковий двигун. Бачимо такий внутрішній вид передачі. Тут шестерень від Алко старішої моделі з такою муфтою запобіжною. Тобто от воно буксує при нагрузці, не дає проламати шестерню, так би, ну, нагрузку так би зменшує на шестерню. Пилка попалась, я би сказав, абсолютно нова, хоча, як то кажеться, поверхнево, звичайно, що вона поцарапана. Що це не відмиєте ніяк, тому що мусить бути царапина. У нас по потужності бачимо тисяча сімсот п'ятдесят ват, дев'ять метрів в секунду, вісім і два ампери, сорок шина. Виробництво походу, походу Німеччина, це у нас дві тисячі перший рік. Так. Бачимо по щітках. Щітки нові. Двигун новенький взагалі. Бачимо, що хіба почав притиратися колектор. Добре залитий якор, гарно залитий. Я би сказав, пилка проста, надійна, безвідказна. Але перед тим, звичайно, її треба розібрати, гарно все промити, прочистити, продути, обслужити. Подивитися обов'язково посадочне місце, щоб було все ідеальне, щоб насос працював, тому що він коштує тут, образно говоря, тисячу гривень, тисячу двісті. Отак виглядає пилочка. Бачимо по зіроці ідеальний стан. А саме головне, я не назвав модельку, це TOP CRAFT E K S тисяча сімсот п'ятдесят сорок. Ось так виглядає пилочка. Так що всім дякую за перегляд. Все, гарного дня, дякую, до побачення.